Вітаю вас на випуску Ledve подкаста. Сьогодні у мене в гостях Антон. Да, і сьогодні у нас дискусія з приводу челенджу, тіктошного челенджу «Норм чи стрьом».
Угу. Норм чи стрьом? Знаю.
Ну, знаєш його.
Знаю. Це норм.
Да, і я тобі буду просто давати якісь абстрактні поняття, або явище, або ну, щось таке.
Угу.
А ти будеш казати мені, це норм чи стрьом?
Угу. Норм чи стрьом?
Твоя суб'єктивна думка.
Плюс.
Все.
Давайте.
Перше.
Угу.
Да. Норм.
Норм.
Норм – це норм.
Норм.
Стрьом.
Угу. Ну, стрьом.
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 Логічно. Ну, це простеньке. Добре. Стрьом.
Однозначно стрьом.
Однозначно стрьом. Хорошо. Норм.
Ага. Ну, давай норм. Норм. Я, ну, дуже спірно тут, але я думаю, норм.
Норм, норм.
Норм.
Норм. От тобі.
От коли мені було 18, я б сказав стрьом, але норм. Зараз норм.
Зараз норм, норм?
Я думаю, для людей після 25 норм.
Ну, добре.
Угу.
Є питання від коментаторів. Да?
Давайте.
Є питання від коментаторів.
Цікаво.
Норм.
А, підловити хотіли. Норм. Тільки норм.
Норм.
Однозначно норм.
Норм. Стрьом.
Норм. Ні, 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 не норм. Стрьом. Стрьом. Я згадав, да, стрьом, стрьом.
Стрьом, стрьом все? Добре. Стрьом.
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 Це я навіть думати не буду, тут стрьом.
Хорошо. Тут такі коротенькі я підібрав з коментарів.
Бліц?
Да.
Давай, бліц.
Норм.
Норм.
Норм. Стрьом.
Стрьом.
Ага. Норм.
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 Ну, блін.
Потім говоримо.
Не захейтіть мене тільки в коментарях.
Хорошо.
Норм.
Так. Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Стрьом.
Питання з Америки. Норм.
Норм. Норм, норм, норм. Тут тільки норм і норм.
Норм. Зе стрьом.
Зе стрьом, зе стрьом.
Ну, я теж більше схиляюсь до стрьом.
До стрьом.
Але багато факторів вказують, в принципі, що може бути норм. Але.
Я просто читав роботу Вальтера Шміткофа. <laughs>
Так.
Я просто читав роботу Вальтера Шміткофа. Людина 20 років досліджувала це.
Стрьом.
Стрьом. І він також просто, ну, в самому кінці однозначний стрьом.
Ну, там може бути розгалудження, але воно і перше в стрьом іде, і в друге в стрьом.
Там зазвичай це залежить від моделей сприйняття.
Угу. Є щось типу тесту Роршаха.
Тест Роршаха?
Роршаха, так.
Я Роршахом мангал розжигаю. Угу.
Що скажеш з приводу цього?
Блін. Норм.
Хорошо.
Це.
От ти мене хочеш підловити, да? Ти хочеш, щоб я сказав норм?
Я не знаю.
Я не буду казати норм, тому що я твердо впевнений. Ну, блін, чувак, мені 28 років, я розумію.
Я ніяк на тебе не тисну. Дивись, це твоя думка, ніхто тебе не засудить. Це, ну, це стрьом.
Це не норм, це стрьом. Це стрьом.
Хорошо.
Що б ти мені не казав. Сука.
Давай так, дивись.
Угу.
Ми з Вовою думаємо, що, ну, норм – це норм.
Ну, воно десь так і є просто, блін.
Люди можуть сказати інше.
Давай так, я скажу так. Дивись. От ти мені показував ось це.
Так.
Явно стрьом. Правильно?
Так.
Явно стрьом.
Так.
Це не наближене до цього. Якби воно хоч трошки було схоже на це, я б сказав стрьом. Тут, якщо тут 100% стрьом, тут 55% норм.
Угу.
55 – це більшість, тому давай норм.
Більше норм. Тут розібрались.
Угу.
Напишіть в коментарі. Да, куди мені сказати? Напишіть в коментарі, норм – це норм чи це стрьом.
Давай я позвоню баті. Давай я позвоню баті.
Давай. Ну, як не як старше покоління, в принципі, можу розбиратися.
Алло.
Алло, привіт.
Здорово.
Чуєш, цей, я щас сижу на шоу. Мені задають питання, я не можу на нього відповісти. Думаю, спитаю в тебе, ти по-любому знаєш. Норм? Ну, коротше, можеш, да?
Да.
Дивись. Норм. Це норм чи стрьом?
Ну, з висоти досвіду це норм.
Угу. Супер. Я теж так сказав. Все, давай.
Все.
Пока-пока. Дякую.
Молодцом, давай.
Давай.
Бачиш, декілька поколінь.
Але, ну, сходяться.
Ну да.
В мене теж пару питань є. Якщо ми вже пішли.
До мене питання.
Да, до тебе.
Ну, я підкований в цьому, я ж готувався до цієї розмови.
Дивись, просто прикол в тому, що це було на Хрещатику, мене зупинили і питали в мене, от, за ці питання задавали, і я, ну, не зміг справитись реально.
Так. Так. Давай. Сейчас вообще склепаю все.
Давай. Стрьом.
Ніхуя собі.
Угу.
Ну, давай стрьом.
Хорошо, стрьом.
Та ну, стрьом, стрьом.
Не, стрьом, стрьом. Да. Стрьом.
Пізда. Ох ти ж. Хай кажуть, що хочуть. Стрьом.
Стрьомає. Плачеш?
Стрімає. Хай буде стрьом.
Норм.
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 Норм. Я знаю, що ти це спитаєш. Я думав сам питати тебе чи не питати, просто думав, ну, очевидна відповідь.
Бліц.
Давай, блін.
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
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 Так це ж те саме.
Ні, це норм.
Ну, норм.
Норм.
Це тупо те саме.
Чувак, блядь, це не то саме. Норм.
Норм.
Блядь, ти нормально йдеш прям. Норм.
Стрьом.
Що?
А що ти спитав?
Норм.
А, норм.
Фух, я вже переживав.
Все. А то що напишуть.
Да.
Давай наостанок питання від тебе глядачам.
Дивіться, я задам таке питання. Стрьом.
Норм чи стрьом?
Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Все? Все?
Все, да.
Все?
Дякую, що позвав.
Все.